Що ж робити далі, коли термін дії українських візових схем у Великій Британії добігає до кінця? Після запровадження програм Homes for Ukraine та Ukraine Family Scheme тисячі українців знайшли тимчасовий захист у Великій Британії. Ці схеми стали важливим рішенням для багатьох родин, але більшість із них має обмежений трьохрічний термін дії. Учасники цих програм вже сьогодні замислюються про своє майбутнє, як діяти, щоб забезпечити собі стабільність у довгостроковій перспективі. Наразі уряд Великої Британії дозволяє продовження віз, виданих за цими схемами, ще на вісімнадцять місяців після завершення основного терміну. Це може стати важливим кроком для тих, хто потребує більше часу для планування подальших дій. Однак продовження віз не дає автоматичного переходу до постійного місця проживання в цій країні. І це створює певну невизначеність для багатьох українців. Саме в такій ситуації важливо розглянути всі варіанти, доступні для отримання більш стабільного статусу у Великій Британії. Один із таких варіантів – подача заявки на притулок або на гуманітарну протекцію, або на біженство, тобто asylum claim. Останні ж урядові рекомендації вказують на те, що учасники програм Homes for Ukraine та інших тимчасових схем можуть розглядати можливість подачі заяви саме на притулок або прихисток у цій країні. Це особливо актуально для тих, хто має обґрунтовані побоювання щодо повернення в Україну. Урядові документи прямо зазначають, що такі заявники формально не мають статусу біженця, але можуть отримати його через процедуру прохання на прихисток, тобто asylum claim. Отримання статусу біженця надає такі переваги, як довгостроковий захист, через п'ять років ви вже можете подати на постійне місце проживання в цій країні, більше прав та можливостей, стабільність, ви отримаєте можливість будувати своє майбутнє без ризику втрати цього статусу. Що ж потрібно враховувати перед прийняттям рішення? Подача заяви на прихисток є складним процесом, який вимагає уважного аналізу та підготовки. Вона може вплинути на ваш поточний статус у рамках тимчасових схем, а розгляд заявки може зайняти тривалий час. Тому перед початком цього процесу важливо проконсультуватися з фахівцем, тобто з юридичним консультантом або з імміграційним адвокатом. Як ми можемо допомогти? Ми пропонуємо аналіз вашої ситуації, допоможемо оцінити всі можливі варіанти, звісно ж, юридичну повну підтримку, підготуємо необхідні документи та супроводжуватимемо вас на кожному етапі. Підтримку під час подачі, забезпечимо професійне представництво ваших інтересів до імміграційної служби Великої Британії. Не відкладайте рішення на потім. Якщо у вас є питання або вам потрібна консультація, пишіть у приватні повідомлення. Ми готові допомогти вам знайти найкращий шлях до стабільного майбутнього у Великій Британії.